Вітаємо всіх, хто приєднався до телеканалу Запоріжжя. Саме зараз вас вітає програма «Життя в квадраті». Ми підготували для вас цікаві сюжети з життя мистецтва та спорту. Тож не перемикайтеся, гайда проживати життя в квадраті разом. Стати актором, напевно, що маленька мрія кожної людини з самого дитинства. Перший крок до цього можна зробити, завітавши до театральної студії. Таку студію ми знайшли у нашому місті. Театр завжди буде у фаворі. Не дивлячись на те, що зараз надпопулярне кіно, інтернет та інші розваги, все ж таки є люди, які ходять до театру та дивляться вистави. І завжди коментують, як зіграв той чи інший актор. Вчать акторів у театральних вишах, проте підготовчу освіту можна отримати і у театральних студіях. Таку ми знайшли у Запоріжжі.
Ми працюємо за методикою Михайла Чехова. Це брат Антона Павловича Чехова, який відомий російський письменник та драматург. А Михаїл Чехов – це він театральний режисер. Він починав свою роботу разом з, зі Станіславським в його студії, але потім він працював вже окремо за своєю методикою. Він переїхав до Америки, працював вже в Америці, в Америці, в Голлівуді і навчав там студентів.
Навчання у театральній студії відбувається протягом дев'яти місяців та проходить у три етапи. Спочатку театрально-психологічний, потім мовний період, де початківці навчаються дикції та ставлять голос. Третій цикл складається з підготовки до спектаклю.
Кожна група обирає для себе той спектакль, який цікавий цій групі. Це рішення колегіальне, якщо так, так можна сказати, бо студенти разом з педагогами обирають для себе той матеріал, який їм цікавий.
Вікторія розповідає, кожен сезон до них приходить близько сорока студентів, проте все ж таки до кінцевої вистави доходять десять з них. Перші півроку у студії радше психологічна підготовка до публічних виступів, аніж театральне мистецтво, тому до кінця залишаються не всі.
Запроси в людей різні, в наших студентів. Хтось приходить до нас за акторською майстерністю, хтось приходить за психологією. Ми це дізнаємось, коли набираємо нову групу, і обов'язково у наших студентів питаємо, що вони хочуть від нас отримати, і за їх запросами ми ставимо Скажімо так, підбираємо вправи, плануємо наші заняття для того, щоб задовольнити якмога більше запросів наших студентів.
Театральна студія «Образ» вже поставила десять спектаклів. Більшість з них були комедіями. Був детектив «Вісім жінок» та казки про Федота Стрільця та «Принцеса на горошині».
В чому особливість наших спектаклів? Ми, як театри, які працюють, професійні театри, ми не, не показуємо наші спектаклі декілька разів. Тобто ми їх ставимо, один раз показуємо, тому що випускаємо студентів, і далі відновити спектакль в нас частіше всього немає змоги, бо студенти випустились.
Студенти, які закінчили театральну студію, потім вступають до театральних вишів або ж на акторські факультети. Спочатку постановки репетирують у маленькій залі, а потім повноцінно ставлять на великій сцені. Студія позиціонує себе театрально-психологічною, адже людину, що приходить сюди, намагаються позбавити всіх набутих за життя комплексів.
Ми е, питаємо у людей, що їм важко грати, що є для них некомфортним у житті, або те, що, або що вони хочуть зіграти, те, що у них у житті, ну, немає досвіду. І, і, і вони, у нас є, є спеціальний показ, де ми саме от ці образи, ці етюди от, ставимо.
За словами Євгена, незважаючи на те, що і друзі, і родичі говорять про його безперечний талант, він не хоче працювати в театрі. І він не одинокий в своїх переконаннях. Студенти студії розцінюють заняття як спосіб відволіктися від сірої буденності та проявити свої творчі здібності.
Мне нравится творчеством заниматься, мне нравится таким образом проявлять немножко себя, тем более здесь мы каждый месяц э, ну, делаем показы, ставим какие-то сценки, показываем миниатюрки. То есть это как бы способ какую-то свою эмоцию, энергию свою выплеснуть, значит, и плюс здесь еще есть очень отличная возможность подготовить какие-то свои творческие номера, с которыми можно также здесь выступить как бы перед, ну, и перед знакомыми людьми, с которыми занимаемся, и приход постоянно зрителей к нам смотрят. То есть это как бы очень хороший способ, ну, проявить себя, эмоции свои как-то выплеснуть.
Словом, хтось просто саморозвивається, хтось гарно проводить час, є й такі, що готуються до вступних іспитів у театральний. Головне, що всі тут знаходять не тільки досвід та гарний настрій, а й навіть справжніх друзів. Ну хто з нас не дивився фільми з Джекі Чаном, де він вправно демонструє різні бойові техніки? Наші журналісти дізнавалися про одну з таких під назвою «Кунг-фу». Тож дивимось далі, що з цього вийшло.
Скільки разів ви дивилися фільми з Брюсом Лі та хотіли бути на його місці, таким як він? Що ж, мистецтво шаолінських ченців можна пізнати тепер і у Запоріжжі.
Кунг-фу зародилося у легендарному монастирі Шаолінь, який здавна називали першим з божественних монастирів Піднебесної. Його назву часто перекладають як «молодий ліс». Монастир кілька разів руйнували, але завжди відбудовували заново. Наче ліс, який зрубують, а на його місці виростають молоді дерева. Шаолінь був імператорським храмом, в який приходили помолитися небесам від свого народу майже всі китайські правителі. У той же час легендарні полководці удосконалювали свою військову підготовку та пізнавали мистецтво бою. І саме тут взяли свій початок та розвинулись найкращі бойові мистецтва Китаю, і головне з них – це мистецтво кунг-фу. Кунг-фу неспроста називають бойовим мистецтвом, ані технікою, ані стилем чи ваш варіант. Окрім практичного застосування бою, кунг-фу має свою філософію, котру не всім по силу пізнати.
Практика состоит из двух частей. Это вот как если использовать китайскую терминологию, это дао, один термин, и дэ. То есть дао – это сама практика, путь, те упражнения, которые мы делаем. Вот. И дэ, и дэ – это добродетель. То есть нужно развивать вот эти внутренние качества параллельно с дао. Дао и дэ – это как два, кры, два крыла у птицы.
Гармонія – наріжний камінь у науці дзен, можливо, головна ланка в ланцюжку пізнання мистецтв монастиря Шаолінь. Його традиції та філософія не терплять агресії та жорстокості.
Кунг-фу это, скажем так, оно выглядит агрессивно. То есть это упражнения, да, такие как бы силовые, жесткие. Вот. Но сам принцип, мы как бы культивируем внутри себя добро. То есть мы прорабатываем эти ситуации для того, чтобы в жизни с ними не сталкиваться. Вот. И такой закон. Если мы это проработали в зале, то есть у нас и, и страх пропадает.
Можливо, через те, що для кунг-фу близьке твердження «найкращий бій той, якого вдалося уникнути», багато хто не сприймає це мистецтво як те, що можна використати в реальних умовах, наприклад, у випадку нападу, пограбування тощо. Такі думки викликають посмішку у майстра.
Это как бы мнение людей, которые как бы вскользь что-то где-то увидели, но толком они сами как бы э, не соприкасались с теми людьми, э, скажем так, в ринге не стояли, вот тумаков не получают.
У школі Сергія система навчання поділена на три частини. На першу тему відводиться близько року, після чого потрібно скласти іспит.
Вот это, значит, общая подготовка, идет закалка тела, нарабатываются, ну, основные движения, культура движений.
Прийоми кунг-фу вивчаються у ланцюжках комбінацій частіше, ніж поодинці. Основна причина для простоти запам'ятовування, а ще чисто технічно більшість прийомів зручніше виконувати саме у певній чіткій послідовності, в яку вони склалися упродовж багатьох віків історії бойового мистецтва.
Вторая тема уже она готовит человека к, к спаррингу, то есть к спаррингу, к, к соревнованиям. То есть по значит, прохождению курса обучения по второй теме человек способен выступать на соревнованиях, сражаться с разными школами.
Третя тема – стильова. Вона розмежована на окремі техніки, сюди входять і знамениті тваринні стилі. Тигр, дракон, леопард, лелека, змія були створені у результаті споглядання за рухами цих істот. За однією з легенд, лелека зміг перемогти у бою змію завдяки своїй швидкості та терпінню, хоча на початку здавалося, що переможцем має стати змія. Опанувавши відповідний стиль, можна перемогти і більш сильного суперника, адже ці техніки можуть вирівнювати такі невідповідності, як, наприклад, різна вага опонентів.
Третья тема – это тема для нестандартных ситуаций. Это когда большой человек, маленький человек, да, быстрый, медленный, когда, допустим, какие-то погодные условия, скользко, да, один упал, один стоит. Допустим, такая ситуация, человек с оружием, другой безоружный, или количественный перевес какой-то, много людей, да, против одного.
Для третьої теми немає часових меж, адже обравши власний стиль, можна все життя його вдосконалювати і шукати шлях до гармонії зі своїм власним «я». Як щасливу людину впізнають по очах, так людину сильну та впевнену у собі неможливо не помітити.
Как говорит наш тренер, люди, которые занимаются кунг-фу, э, эта энергетика чувствуется, и поэтому люди эти находятся в безопасности в какой-то степени. И коэффициент того, что тебе это пригодится, очень мал. Вот если ты духовно слаб, тогда и тебе, возможно, придется это <laughs> применить в жизни.
Наші чарівні тринадцять хвилин разом закінчилися. Проте не засмучуйтесь. За сім днів ми з вами знову побачимося та будемо проживати життя в квадраті разом та поринемо у цікавий світ життя-буття нашого міста.